Чи здійсниться ваша мрія в цьому місяці? Так, ваша мрія здійсниться, особливо, якщо це про гроші або про сім'ю, якесь сімейне благополуччя, якийсь прибуток, якийсь достаток, якщо щось таке ви загадали, або, можливо, знаєте, купити щось додому, знаєте, таке щось. Таке щось домашнє. Да, і ви будете святкувати прям. Святкувати свою покупку, святкувати. Для когось, можливо, це буде якесь свято. І справді, якесь свято, якась зустріч з дівчатами, якась для когось, може, і на свадьбу десь підете, знаєте. Це вже до вас йде. Знаєте, можливо, ви ще не знаєте, як і що це, ну, як це буде відбуватися. Для вас це може бути ще такою таємницею, але карта колісниці каже, що це до вас вже рухається. Ваше бажання, або це воно пов'язано з якоюсь поїздкою, з якою у вас тут невідомість. Поїздка буде. Поїздці буде, проявленню бути, щось до вас рухається. Тобто різні варіанти, у кожного своє. Всім дякую.